Як лікар-дієтолог я раджу прибрати ці три групи продуктів, якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит, якщо у вас є запалення в організмі і будь-яке інше аутоімунне захворювання. Дивіться, від того, що ви їсте, буде залежати повністю все в вашому організмі. Чи буде запалення зменшуватися, введете ваше аутоімунне захворювання в ремісію і будете абсолютно здоровою людиною. Тому що я вважаю, що так і треба, а не просто спостерігати. Отже, перша група продуктів, яку треба прибрати, мінімізувати і максимально намагатися цього не вживати, це всі рафіновані продукти, солодощі. Булочки, конфетки, печеньки, тортики – все це буде тільки погіршувати ваш стан, збільшувати запалення, підвищувати цукор, підвищувати антитіла, забирати вашу енергію і бажання жити. Друга група продуктів, в кого є запальні захворювання в кишківнику, аутоімунний тиреоїдит, проблеми з щитовидкою, запалення на шкірі, треба прибрати всі молочні продукти, такі, тому що там є казеїн, навіть не проблема в лактозі. Білок казеїн погано розщеплюється і погіршує ваш фізичний стан. І третя група продуктів – це глютен. Глютен буде посилювати запалення в вашому кишківнику. Він повністю не розщепляється в кишечнику, тому збільшує патогенний рост, збільшує синдром дірявого кишківника і погіршує ваші запальні захворювання. Тому в кого є аутоімунні захворювання, я рекомендую повністю прибрати глютен і навіть дивитися, щоб не було додаткового глютену, наприклад, там в соусах або там в якихось ще продуктах. В кого, наприклад, немає аутоімунних захворювань, ви можете залишати каші, які містять глютен. І я випустила для вас повне відео про молочку, глютен і цукор, кому це можна, кому не можна, на своєму YouTube-каналі. Хто хоче мого супровіду, залишайте заявку в шапці профілю і приходьте до мене. Буду рада вам допомогти. Ваш лікар-дієтолог.